Сьогодні вночі росіяни атакували нас 38 шахедами і ракетою. 24 дрони збили, ракету теж збили. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, а також речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Далі я зацитую її. Атака була досить потужною. Система протиповітряної оборони працювала фактично 5 годин поспіль. На півдні за ніч відпрацювали та знищили 11 дронів типу «Шахед», по 3 на Миколаївщині та Кіровоградщині, 2 на Одещині, по одному на Херсонщині, Дніпропетровщині та Вінниччині. На Кіровоградщині збили ще й ракету Х-59. Також Наталя Гуменюк додала, що було влучання по технічній території інфраструктурного об'єкту на Одещині. За словами речниці, постраждалих, на щастя, немає, руйнування не критичні. Інформація щодо наслідків терористичної атаки ще уточнюється, але що ми можемо сказати, напевне, на цю мить, це про те, що сьогодні вночі постраждав Харків. Росіяни здійснили масовану атаку на це місто і на передмістя. Щонайменше 10 російських безпілотників вдарили по цивільній інфраструктурі. Про це повідомляє поліція Харківської області. За попередніми даними, постраждалих немає. У трьох місцевих мешканців лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Внаслідок влучання безпілотників горіли гаражі, палали автівки, пошкоджені господарські споруди. Було влучання у навчальний заклад. Зруйновано 2 та 3 поверхи дах будівлі, згоріла сама будівля. Також внаслідок обстрілу горів житловий будинок, станція техобслуговування, адміністративна будівля. Усі пожежі локалізовані до сьогоднішнього ранку. На місцях влучань досі працюють усі профільні служби, слідчі та криміналісти документують наслідки обстрілів. Крім Харківщини, друзі, Львівщина також мала можливість сьогодні чути роботу мопедів. У ніч на сьогодні у Львівській області двічі працювала повітряна оборона. Голова Львівської ОВА Козицький Максим про це пише. У Львівській області працювала протиповітряна оборона. Раніше повідомлялося, що ворожі безпілотники в повітряному просторі області літали, і особлива увага була приділена Стрию та Моршину. О 4-й ранку знову запустився блок роботи протиповітряної оборони. О 4:34 Козицький наголосив, що велика небезпека існує і для самого Львову, а також райцентру Яворів. О 5:20 пролунав відбій повітряної тривоги. Все, що там літало, збито. Поки що даних про влучання немає. Ну, а зате у нас є дані про влучання наших збройних сил по ворожих позиціях, по техніці і особливо по особовому складу. Давайте подивимось на офіційну статистику від Генерального штабу Збройних сил України станом на цей ранок. Росія продовжує зазнавати втрат, пишуть у Генштабі.
Лише за минулу добу оборонці ліквідували 850 загарбників. В загальному заліку тепер ліквідовано 303 270 осіб. 24 танки згоріли на українських полях бою, 5265 в загальному заліку їх знищено, 24 броньовані машини, 9901 загальний залік, 36 артилерійських систем. Неймовірний результат – 7328 одиниць загалом, 4 одиниці реактивних систем залпового вогню, 854 загальний залік. Засобів ППО, літаків та гелікоптерів тут без змін, 566, 322 і 324 відповідно. Зате 7 безпілотників за минулу добу додалось. Нагадаю, те, що збили сьогоднішньої ночі, буде в завтрашньому звіті. 5495 безпілотників наразі збито. Дві крилаті ракети додалось до загального ліку, тепер їх 1551. Кораблі-катери без змін, 20 одиниць, один підводний човен, так і залишилось. Автомобільна техніка та автоцистерни, 33 одиниці спалено, 9691 в загальному заліку, а також 2 одиниці спеціальної техніки знищено за минулу добу. Ну і що маємо по фронтах в зведенні Генштабу? Росіяни намагалися відновити втрачені положення біля Кліщіївки, Андріївки та Авдіївки Донецької області та біля Роботиного у Запорізькій області. Безуспішно атакували на низці напрямків. Загалом же за добу на фронті відбулося 50 великих бойових зіткнень. Про це нам пишуть у звіті Генштабу станом на сьогоднішній ранок. І от деталізують. Протягом минулої доби відбулося 50 бойових зіткнень. Загалом же ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 93 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. Тут українські захисники відбили близько 10 значущих атак. Також противник вів безуспішні штурмові дії біля південного Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському ж напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити саму Авдіївку, але українські воїни стійко тримають оборону та завдають противнику значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське. Це, знову ж таки, Донецька область. Тут сили оборони відбили близько 10 великих атак.
Мар'їнський напрямок: загарбники вели безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад 20 великих атак. Шахтарський напрямок: противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Пречистівки та Старомайорського Донецької області. Загалом же варто відзначити це найгарячіші напрямки. Тут додамо, що протягом доби авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по зенітно-ракетних комплексах противника. А підрозділи ракетних військ наші вразили пункт управління, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів, а також іншу важливу техніку нашого ворога.